Привіт, мене звуть Марк, я вільний фермер, і сьогодні ви на каналі Моя Українська Мрія дізнаєтесь трішки про кавуни і також про те, що їх можна виростити навіть в Карпатах. Це справді гори, я не жартую, подивіться самі. В червні, в день сонячного сонцестояння, сонце тут сходить аж о 8 ранку і заходить вже о 7 вечора. Тобто тут його в рази менше, ніж на рівнині. Але якщо вдало вибрати місце, то можна досягнути результату.
І почати варто з вчасного підготування ділянки під грядку. Я запізнився рівно на місяць і підготував грядку аж в кінці травня. Ще рік тому на цьому місці були чагарники, дану ділянку не копали вже 25 років. Але, як показує мій досвід, саме на такій ділянці й буде найкращий врожай. Паралельно довелось вийняти багацько корінців та трави, щоб вона потім не проростала і не заважала кавунам. Згодом всі великі грудки були роздроблені вручну, а грядки замульчовані минулорічним грабовим листям із лісу, яке не лише зупинить ріст бур'янів та збереже вологу, а й послужить добривом для майбутніх кавунців. Також в кожну з лунок, яку я розташував метр одна від одної, я додавав звичайний річковий пісок, адже кавун – це рослина пустельна. І в звичайній глині він росте та плодоносить значно гірше. Опісля я не лише висадив розсаду, а ще й висіяв навколо неї насіння. Адже через нестабільні весняні умови розсада може загинути, а насіння натомість її замінить. Залишилось присипати саму лунку піском та листя прижати сіном, адже воно може розлетітись від вітру. А Мудрик тим часом жив своє найкраще котяче життя.
До речі, якщо ви станете спонсором чи спонсоркою на YouTube чи Patreon, ви зможете сюди приїздити і користуватись хатиною, локацією чи тим самим велосипедом, щоби досліджувати місцеві гори.
Ставши патроном чи спонсором або зробивши одноразовий донат, ви можете приїхати самі з родиною чи з друзями і, на відміну від волонтерів, не працювати, а відпочивати. А кавуни тим часом набирали листову масу та починали квітнути. Потрохи кущики захопили всю виділену для них ділянку, яка була, нагадаю, замульчована листям та сіном. Осінь потрохи наближалась, і в кінці серпня вже можна було збирати свій перший врожай.
Кавунчик. О, один полосатенький є. Це буде рекордсмен. 100%.
Листя зникли так само швидко, як і з'явились, скоріш за все, через якусь хворобу. Тим не менше, це майже ніяк не вплинуло на врожай. Хоча частина кавунів все ж не була ідеальною. Не дивлячись на те, що всі сорти кавунів були ранні, висаджені вони були запізно. Тому якась частина не визріла, зате решта була ідеальною.
Cheers.
20 років тому я тут під цією скелею їв кавун. І зараз все повторюється. Тільки тепер кавуни стали більші. Досвід, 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 інновації, от, мульчування.
Загалом вдалося почастувати біля 30 людей та провести важливий експеримент.
Багато людей бояться, що їхні кавуни наколоті. Так от, зараз ми перевіримо, що буде з кавуном, якщо його вколоти просто водою. Один пішов. Не дадуть збрехати.
Та-та.
Почав гнити, і на даний момент він повністю гнилий. Таким чином ми вияснили, що наколоті кавуни – це міт, адже будь-що, що потрапляє всередину за допомогою шприца, воно призводить до гниття.
Ніколи не розумів, навіщо буцімто колоти кавуни, якщо вони й так ростуть навіть тут в горах.
Я.
Непоганий. Що ж, це наразі найбільший вирощений у 2024 році кавун тут 9 кг. Зараз будемо їсти. Структура розсипчата, але солодкий. Вирощуйте кавуни, любі друзі. А з вами був Марк на каналі Моя Українська Мрія. До зустрічі в наступному відео, наприклад, про лимони.